Отож, в президента є план. Ну, принаймні, робота над ним, вочевидь, ведеться, судячи з усього. Чи розумієте ви, пане Олександре, що ми можемо побачити в тому плані, з огляду на те, що спершу, як ми пам'ятаємо, там, ну, ледь не з усіх прасок лунало про те, що перемогою для нас є лише вихід на кордони 91-го року. Потім ці розмови почали стихати поступово, а зараз, ну, якось не особливо чути навіть про те, що перемогою може бути там вихід на кордони 24 лютого 22 року. То, ну, про що може бути в цьому плані, бодай якщо говорити про основу якусь?
Ну, дійсно, українська формула мира, вона має занадто загальний характер для того, щоб було базисом для якихось переговорів. Бо там дійсно загальні речі, які можна розширяти в будь-який бік. Тому детальний план може бути, але дійсно, от тут я не можу не погодитись з вашим зауваженням, що для того, щоб, по-перше, всадити країну-агресорку за стіл переговорів, вочевидь, її треба якимось чином змусити. Якщо це дипломатичний шлях, а не військовий, як каже президент, то вочевидь, що Росія має зазнати певної військової поразки для того, щоб піти на дипломатичні переговори. Взагалі, дипломатія передбачає обмін якимись поступками. Отже, тут дійсно дуже серйозно зависає у повітрі питання виходу на кордони України станом на 2013 рік. Бо, знаєте, у нас багато дійсно говорять про кордони 91-го року, але насправді Україна за цей час встигла врегулювати свої відносини з, наприклад, Румунією, Молдовою і, скажімо так, формула вихід на кордони 91-го року, воно не дуже дієво, бо <laughs> тоді доведеться переглядати відносини з нашими західними сусідами. Але, тим не менш, вочевидь, що багато що від реалізації такого плану буде залежати від результатів виборів в Сполучених Штатах. Бо Росія покладає певні сподівання на Дональда Трампа і те, як він вже не знає, що заявити. От буквально зараз він заявив про те, що збирається зняти санкції з Росії. І вочевидь, що багато що буде залежати від позиції Сполучених Штатів, наших союзників. І вочевидь, що Камала Гарріс, ну, як мінімум, буде продовжувати лінію Джо Байдена на підтримку України. І є певні сподівання, що ця підтримка може бути більш серйозною і більш жорсткою, якщо ми подивимось на фігуру її віце-президента, який Дуже серйозно і дуже принципово ставився до підтримки України в часи свого губернаторства. Власне кажучи, він діяв проактивно, і це дає певні сподівання.
І тут, пане Олександре, от ви згадали про вибори в Сполучених Штатах, навіть саме питання проведення другого саміту, бо от там всередині червня відбувся перший саміт, так, в Швейцарії, і тоді ж, буквально в фіналі, було заявлено, що другий треба провести якомога швидше там до виборів в Сполучених Штатів. Ну, вочевидь, це було там пов'язано з цими побоюваннями приходу, знову ж таки, повторного в Білий дім Дональда Трампа, але так само потім ці розмови якось стихли. От питання, з чим це пов'язано, і, ну, відповідно, чи є, на вашу думку, зараз вже розуміння там в Офісі президента, де, коли може все ж таки бути другий цей саміт, на якому цей план, вочевидь, має бути представлено, коли, де цей саміт може бути проведено, від чого це залежить?
Вочевидь, що ці заяви про проведення в листопаді, вони були зроблені на тлі побоювань приходу Трампа, бо після замаху був певний період, коли вважалося, що він ледь вже не наступний президент.
Так.
Але зараз ситуація кардинально помінялася. В вибори в Сполучених Штатах повернулася інтрига, причому інтрига з позитивною динамікою для Камали Гарріс. І вочевидь, що зараз ніхто не піде, я маю на увазі і Китай, і Росію, на те, щоб серйозно говорити про закінчення війни, переговори, поки не буде зрозуміло, хто ж таки стане президентом Сполучених Штатів. І, вочевидь, це станеться вже наступного року, коли відбудеться інавгурація. Ну, як мінімум, можуть бути певні розмови з Election President в грудні, але я думаю, що новообраному президенту буде не до того, щоб займатися українським питанням, буде, скажімо так, переймати владу від попередника. І, вочевидь, що будемо сподіватися, у тій же Камали Гарріс є певне бачення і план на те, як закінчувати війну в Україні. Але тут є важливий момент, що, вочевидь, якщо є сподівання на переговори, то ці переговори мають базуватися на якійсь, знаєте, спільному знаменнику, до якого дійдуть Сполучені Штати і Китай. От так за спиною Росії, якщо вони дійдуть до певних домовленостей про те, яким чином треба завершувати війну, Китай яким чином буде гарантувати присутність Росії, гарантувати дотримання певних домовленостей, ну і так далі, і так далі. І знову ж таки, вочевидь, це може статися виключно тоді, коли буде складена присяга новообраним президентом Сполучених Штатів.
Але ж таким чином, пане Олександре, виходить, що Сполучені Штати і Китай будуть так само, як за спиною Росії, щось там вирішувати, так, шукати якусь спільну позицію в питанні завершення війни, так і за спиною України. Україна своєю чергою неодноразово заявляла, що перемови не можуть відбутись тільки тоді, коли ми будемо в найсильніших для цього позиціях. І навіть якщо брати грудень, то чи здатні ми от за цих там скільки зараз 3 місяці, так, залишається до кінця року, хай там пройдуть вибори в США, забезпечити собі ці найсильніші позиції? Як вони мають виглядати в такому, чи можуть виглядати в такому випадку? От, ну, є там, звісно, зараз питання Курщини. Що ще?
Ну, власне кажучи, мені здається, що з військової точки зору навряд чи ми вийдемо на найсильніші позиції. Як мінімум, з військової точки зору найсильніші позиції України були, коли Україна звільнила Харківщину і готувалася до контрнаступу. І я пам'ятаю, навіть в Росії цього дуже-дуже боялися. Але зараз, якщо говорити про найсильніші позиції, можна сподіватися на інше, на економічну ситуацію в Росії. Ми бачимо, що там з енергетикою не дуже добре, з «Газпромом». Якщо удари України будуть тривати по нафтопереробним заводам Росії, по їх енергетичним об'єктам, і це призведе до серйозних наслідків для економіки, це може спонукати Росію дійсно до того, щоб сідати за стіл переговорів і на певний час заморозити ці удари. От я бачу це, знаєте, найбільш реальний сценарій для того, щоб сідати за стіл переговорів і починати говорити. Бо ми бачимо, що вже дійсно Росія дала певну задню, бо перед першим самітом миру російський диктатор заявив, що для того, щоб тільки починати переговори, Україна має виконати ультиматум і віддати 4 області. Зараз він вже говорить про те, що ніколи не відмовлявся від переговорів, і те, що готовий, але на базі так званих стамбульських угод. Але тут питання в тому, що дійсно перед цим в Росії заявляли про те, що атака на Курщину, вона взагалі знімає будь-які можливості для переговорів. Вочевидь, певний процес йде, і в Росії теж намагаються якимось чином вийти на найбільш вигідні для себе стартові умови для переговорів.
Ну так, і якщо говорити про ті стамбульські так звані домовленості, ну то ми пам'ятаємо, що ну по суті це Росія там вимагала капітуляції України. Останній момент, пане Олександре, коротенько попрошу, якщо можна, прокоментувати.
Безумовно.
А наскільки дійсно для Путіна, бо Зеленський каже, що от Курщина – це такий серйозний козир буде на перемовинах, і ми там утримуватимемо ці території аж до моменту цих перемовин. Наскільки для Путіна дійсно оце питання Курщини є важливим? От наскільки прийнятним є обмін Курщини на щось? На що він її може обміняти? Ну, гіпотетично.
Я не думаю, що це буде прямий обмін території на територію, бо для Путіна Курщина не настільки важлива, наприклад, як коридор до Криму. Але Курщина, вона певним чином змінила ситуацію в стратегічному плані. Тобто, фактично, вперше з часів Другої світової війни дійсно війна йде на територію Росії, і це змінило ставлення самих росіян до війни. Бо раніше ця війна була десь там в Україні, а зараз вони бачать, що війна може прийти до них. І якщо продовжу відбудуться удари України по російським енергооб'єктам, які будуть впливати на життя значної частини росіян, то ставлення їх до війни може змінитися. Власне кажучи, питання в тому, що Путін боїться цієї зміни, говорить про те, що Путін не пішов на ескалацію, як боялися на Заході після заходу на Курщину, не оголосив мобілізацію, не запровадив воєнний стан.
Так.
Це означає, що він теж, скажімо так, у нього є певні рамки.
Так, я теж погоджуюсь тут з вами. Ну, вони там щось з ядерною доктриною зараз намагаються зробити, хоча вона і так в них була прописана, що ну, там загроза суверенітету – це вже привід для застосування ядерної зброї. Тож питання, що в них взагалі з цією ядерною зброєю. Дякую вам дуже, пане Олександре, за розмову, за аналіз. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Говорили ми про мирний план, так званий, президента Зеленського, який він анонсував і